Самчук Олександра, учениця 6 класу Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради. Павло Глазовий, «Кучерявий Гнат». Як ішов до Ганни в прийми кучерявий Гнат. Дав йому коханий батько трохи грошенят, а крім того для заводу двоє поросят. Посадив приймак у тачку поросят своїх і до Ганни, мов на крилах, весело побіг. Та не вжився з молодою кучерявий Гнат, поросят загнав у тачку і повіз назад. Через тиждень він у прийми знову захотів. Поросят загнав у тачку і погуркотів. Але з Ганною і вдруге посварився, страх. Поросят загнав у тачку і назад потяг. Поросятам до вподоби переїзди ці. Вже до того знахабніли кляті кабанці. Що буває лиш дверима вранці рипне Гнат, як вони уже стрілами летять, посідають там рядочком і рохкочуть так, ніби кажуть: ми готові, вирушай, приймак.